Заглотнулась.
Дуже ти впевнено все говориш. В першій частині поговоримо по... про...
Далі глянеш.
<laughs> Друге. Акторські права.
Акторські права.
Авторські. <laughs> Блін, село. Мотор. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про штучний інтелект. А саме про ілюстрації Generative A I. Відео розділимо на дві частини. В першій частині поговоримо про плюси та мінуси роботи зі штучним інтелектом. А в другій частині покажемо нашу роботу за три місяці. Але спочатку вже традиційно, друзі, підписуємося на наш канал, ставимо лайк та натискаємо на, на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Отже, розпочнемо з мінусів роботи з ілюстраціями, створених штучним інтелектом. Перше. Сидяча робота. Якщо у фотографа, фотостокера частина часу приділяється підготовці до фотографування, то ілюстратор двадцять чотири на сім сидить за комп'ютером. А це, в свою чергу, негативно впливає на наше здоров'я. Друге. Авторські права. Зараз цей ринок не є дуже врегульованим. Ніхто не застрахований, що протягом року або й більше вашої діяльності може піти на нівець. Якщо, наприклад, виявиться, що ваші зображення були згенеровані з порушенням авторського права. Наприклад, iStock уже судився з однією компанією, яка генерує такі зображення. Виявилося, що ця компанія незаконно використовувала базу iStock для генерації зображень. Третє. Не всі стоки приймають ілюстрації, згенеровані штучним інтелектом. Відповідно, і потенціал продажів дещо менший. Четверте. Багато браку. Часто матеріал, який згенерований штучним інтелектом, потребує постобробки або взагалі не годиться для подальшого використання. П'яте. Потрібно купувати недешеву підписку, щоб мати право продавати ці ілюстрації. Наприклад, Midjourney підписка на місяць коштує шістдесят доларів. Також є проблема з апскейлом цих зображень. Згенерованого розміру фотографій не вистачає для завантаження їх на сток. Тому потрібно їх збільшувати через спеціальну програму. Ми використовуємо Topaz Gigapixel. А це знову, в свою чергу, додаткові витрати та додатково витрачений час. Topaz Gigapixel дуже якісно збільшує ваші зображення, які ви згенерували в штучному інтелекті. Є одне але, вона тільки підходить для власників iOS, тому що на Windows вона дуже сильно глючить. Також фотографії, які згенеровані з допомогою штучного інтелекту, дуже довго розглядаються на стоках, а особливо на Adobe Stock. Наприклад, на Dreamstime фотографії приймаються практично до години часу, а Adobe може розглядати ваші фотографії і до місяця. Переходимо до плюсів роботи зі штучним інтелектом. Перше – унікальність контенту. З допомогою штучного інтелекту ви можете згенерувати такі фотографії, які не зможете сфотографувати або Сфотографуєте, але з великим докладанням зусиль. Відповідно, це дає перевагу перед фотостокерами. Наприклад, фото космосу, клітин, процесів, які відбуваються в організмі людини, різних катаклізмів, унікальних моделей, яких важко знайти або які є дуже дороговартісні. І не факт, що таких моделей ви знайдете у своєму регіоні. Друге – якість та швидкість роботи. Якщо фотографу потрібно підготувати світло, техніку, модель, а потім ще ці всі фото обробити в фотошопі, то ілюстратору потрібно ввести тільки відповідний запит, так званий промпт. І за декілька секунд на екрані у вас з'явиться вже чудова готова робота, яка не потребує, крім збільшення, нічого більше. Третє. Швидкий старт, який не потребує практично вкладень. Для роботи зі штучним інтелектом вам потрібен тільки ноутбук та приблизно плюс-мінус сімдесят доларів для першої підписки. А фотограф для роботи на фотостоках вкладає значно більше коштів на обладнання. За нами слідкують багато фотографів і, думаю, будуть з нами згодні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а які були у вас витрати на фототехніку. Четверте. Задоволення від процесу. Генерація ілюстрацій штучним інтелектом – це цікавий та захоплюючий процес, яким можна займатися навіть і тоді, коли ти відчуваєш втому. Кожного разу результат дивує і навіть затягує. П'яте. Заробляти можуть навіть і початківці. Якщо фотографу для створення своєї роботи потрібні якісь навички, знання та досвід, то ілюстратору не варто цим перейматися. Штучний інтелект зробить все сам. Відповідно до сучасних трендів кольору, композиції, світла, одягу тощо. Шосте. Мало відхилених робіт. З нашої практики фотостоки, які приймають фотографії чи ілюстрації штучного інтелекту, практично не відхиляють або відхиляють дуже малий відсоток. Сьоме. Рентабельність роботи. Це один з головних факторів успіху стокерів. Співвідношення витрат часу та коштів відповідно до прибутку за ваш контент. Тут однозначно перевага за штучним інтелектом. Детальніше я розповім вам про це у наступній частині відео. Можливо, у вас буде доповнення щодо плюсів та мінусів роботи зі штучним інтелектом. Обов'язково залишайте їх в коментарях. А ми переходимо до нашої статистики. За якою схемою працювали ми? Ми придбали підписку на Midjourney і протягом одного місяця періодично по максимуму генерували ілюстрації на різні теми, загалом приблизно три тисячі ілюстрацій. Після того, як підписка закінчилася, ми почали обробляти та атрибутувати наші ілюстрації. Почали завантажувати ми свої перші ілюстрації в кінці лютого. Вже в березні було прийнято близько ста п'ятдесяти ілюстрацій. В квітні вже було чотириста плюс, в травні тисяча плюс. Знімаємо ми відео вісімнадцятого червня і на Adobe у нас вже є прийнятих тисяча шістсот ілюстрацій та ще приблизно сімсот на розгляді. Отже, інвестували ми шістдесят плюс десять доларів. шістдесят доларів – це є підписка на Midjourney на місяць, та десять – це є підпи-, підписка на Topaz Gigapixel. І ця інвестиція окупилася нам за неповних три місяці. І прибуток буде тільки збільшуватися, тому що ще багато фотографій у нас є на розгляді. А ось, друзі, наша коротенька статистика у графіках по продажах ілюстрацій зі штучним інтелектом. Як бачите, в березні у нас було продано п'ятнадцять ілюстрацій на десять доларів. В квітні шістдесят три ілюстрації, вже нам практично на сорок доларів без п'яти центів. В травні вже вісімдесят п'ять ілюстрацій на п'ятдесят вісім доларів. В червні станом на вісімнадцяте число вже продано сімдесят вісім ілюстрацій на шістдесят два долари. Найбільше продається ілюстрацій у нас на Adobe Stock. Як бачите, за весь період, відколи ми працюємо з штучним інтелектом, оце з березня місяця, у нас продалося двісті тринадцять фотографій, на Dreamstime сімнадцять, на один два три реф сім фотогра-, сім ілюстрацій, на Canstock дві та також на Pixty дві фотографії. Як бачите, це є суто статистика по штучному інтелекту. І всього ми продали вже ілюстрації на сто сімдесят доларів. Як я вам казала, всього прийнято у нас ілюстрації на стоках приблизно тисяча шістсот. Також у нас продають ще три стоки ілюстрацій, які не вказані в статистиці. Це Freepik, Motion Elements та West Easy. Але ці, ці продажі вони є дуже-дуже дрібненькими. По два цента, по три центи. Але цент до цента і буде долар.
Плануємо незабаром оновити підписку і працювати далі. Зараз нам бракує трохи часу, але ми обов'язково будемо продовжувати. Друзі, сподіваюся, що для вас такий контент був цікавим. Діліться своїми результатами в коментарях або питайте щось по цій темі і не тільки. Підписуйтеся та підтримуйте україномовний контент. До наступних відео. Перше. Унікальність контекту.
<laughs> Контенту.